Всім п'ятничного вечора. Не можу сказати доброго, тому що в зв'язку з останніми подіями в Херсоні добрим вечором це не назовеш. А, останні два дні а, мені розривають шаблони телефони е, колеги-волонтери, які намагаються сьогодні, як ніколи, бути корисними для цих людей, які постраждали в Херсоні. Я зараз хочу звернутися до кожного українця, до кожного європейця, до кожної людини, достукатись до кожного серця. Мене просто розривають на клоччя волонтери, яких не так, може, знають, як мене знають, і вони дуже просять про допомогу з наступного. Частина волонтерів готується е, до поїздки в Херсон з одягом, з продуктами, з медикаментами, з е, необхідною допомогою. Частина волонтерів готується прийняти понад двісті людей тут, а в Києві, заселити, нагодувати, тому що це ті люди, яким нікуди подітися в Херсоні, ніде жити, нічого майже їсти і навіть нічого вдягнути. Це найкритичніша категорія людей, яка постраждала. Тому е, хочеться допомогти вже, в принципі, е, я е, роблю все, що в моїх силах, і тим е, волонтерам, які їдуть на Херсон, і тим волонтерам, які готуються зустріти людей в Києві. Це треба знайти житло, це треба знайти якийсь одяг, це треба знайти їжу, це потрібно знайти якісь медикаменти, тому що є гіпертоніки, є алергетики, є люди з цукровим діабетом, і зараз ведеться дуже багато дзвінків за ці дні було із лікарями, з лікарнями, які готові щось надати, когось прийняти. Одним словом, за ці два дні, це просто були жахливі два дні. У мене до вас велике прохання. Будь ласка, давайте, хто чим може, об'єднаємось і допоможемо сьогодні людям, яких рашисти намагаються просто втопити в воді, тому що вони не надають ніяку допомогу і не дають можливості допомогти цим людям. Ціна питання дуже велика, тому що роботи дуже об'ємна, надоб'ємна. Я з цим зіштовхуюсь вперше і відмовити я не можу, долучитись можу. Але без вас я також, на жаль, будучи під домашнім арештом, самі знаєте, сьогодні можливості у мене ограничені. Мої можливості – це мої соціальні е, сторінки, через які я намагаюся докричатися, достукатися і допроситися в кожного допомоги, щоб ця допомога потрапила в руки тих волонтерів, які не настільки можуть сьогодні бути впізнаними і почутими. Тому, друзі, хто може допомогти матеріально, мова йде про продукти, мова йде про одяг, мова йде про медикаменти будь-які. Будь ласка, долучайтесь, місто Київ, номер нової пошти чотири, номер телефона нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, отримувач Оскер.
А, З цих посилок будемо потім розподіляти щось тут в Києві для тих людей, яких будемо заселяти, щось для волонтерів на Херсон. Номер моєї карточки сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять тридцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири нуль одинадцять сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять тридцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири нуль одинадцять. PayPal ви знаєте, Оскер собака Укрнет, це все в мене написано. Хто чим може. Будь ласка, передайте друзям, просто навіть звичайний репост, і той вже допоможе. Тому що я не поїду, я не буду світитись і піаритись, але я хочу допомогти тим волонтерам, які сьогодні розривають мені телефони, розривають мене в клочья і просять: допоможи, будь ласка, відеозверненням, допоможи грошима, допоможи продуктами, медикаментами, одягом, дай кліч, тебе почують, тобі допоможуть. І таким чином і ми зможемо допомогти. Тому мені не потрібні відеозвіти, мені потрібно сьогодні допомогти волонтерам, колегам, які просять у мене допомоги. А я прошу у вас допомоги. Тому, будь ласка, давайте сьогодні, як ніколи, проявимо чергове свою людяність і допоможемо тим людям, які залишились без нічого. От слова совсем, як казали лікарі, у нас нема нічого, от слова совсем. Але у нас є душі, у нас є серця, у нас є людяність. Це те, чого немає у рашистів, ніколи не буде. Дякую вам велике, долучайтесь, допомагайте, присилайте, щоб я міг бути корисним сьогодні також, як ніколи, для цих людей, які постраждали, і для колег своїх волонтерів. Дякую. Навіть репост. Це також допомога. Долучайтесь.